Росіяни чимдуж намагаються тиснути на нашу оборону в районі Часового Яру. Українські воїни щодня відбивають десятки атак, але поки тримаються. Одну з найважчих ділянок тут боронить підрозділ шістдесят сьомої бригади. Їхні позиції ворог буквально засипає снарядами та авіабомбами і намагається обрізати шляхи постачання. Хлопці зараз вкрай потребують дронів для розвідки та відбиття російських штурмів. Тож команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошує збір на ці квадрокоптери. Його реквізити далі в репортажі з позиції шістдесят сьомої бригади.
Це моторошні кадри українського міста Часів Яр, за який зараз ідуть тяжкі і кровопролитні бої. Росіяни у прагненні захопити населений пункт рівняють його із землею. На карті Діпстейту навколо міста вже вимальовуються так звані кліщі. Але судячи з тієї ж карти, наміри в росіян більш глобальні. Ударом під Часовим Яром та поблизу траси Костянтинівка-Мирноград вони намагаються взяти в оточення все наше угруповання в цьому районі.
Він ложить, виходить, шахматним порядком метр півтора.
Боєць шістдесят сьомої бригади з позивним «Кум» розповідає про нову тактику ворожих мінометників. Його підрозділ зараз боронить ділянку фронту під сумнозвісним селом Іванівське на трасі до Часового Яру. І дії противника в цьому районі військового відверто непокоять.
Зафат дуже великий. Ну і цей зафат посередині теж. Тобто, якщо вони звідси, не дай Бог, Іванівське посунеться і кліщі, то це дуже буде проблематично.
Під покривом ночі команда «Кума» збирається на виїзд до мінометного розрахунку. Хлопцям потрібно доправити боєкомплект і провізію. Задача нелегка, адже по дорозі до позицій вже полюють російські ударні дрони, тому їдуть під куполом потужного ребу, який глушить навіть звуковий сигнал нашої камери. Вже на місці хлопці намагаються якомога швидше вивантажитись і сховатись у бліндажі. Антидронова рушниця від снарядів та мін, на жаль, не рятує. По нашим позиціям летить чи не кожної хвилини.
Ну, це вже сміжники працюють.
Під міцним перекриттям бліндажа одесит Олег навіть не зважає на близькі вибухи. Всю ніч мінометник не спав, тож рятується кавою. З вечора розрахунок Олега підтримував нашу піхоту, яку штурмували росіяни.
Ну, вони ж туди прориваються, вони ж сьогодні, сьогодні, а того ми там так і працювали, тому що вони просто чисто туди на бехах залетіли, десант ви, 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 вискочив, вони почали уїжджати, а потім ми вже почали насипати туди, щоб їх викурити.
Війна війною, а сніданок за розкладом. Особливо для чотирилапого помічника. Пес Рудий – своєрідний талісман мінометників. Він прибився до хлопців біля Часового Яру і став вірним другом. Хоча до близьких пострілів та розривів досі не звик.
Їж. Їж, їж, не бійся. На. Все. Їж.
Здається, що звуки вибухів і стрілянини тут ніколи не змовкають. Місцеві посадки методично викошує артилерія та авіація.
Канонада з самої ночі не припиняється. Постійно ці арт-дуелі. Е, Наші гармаші шукають росіян, росіяни шукають наших гармашів. Якось так.
Сутки не спав почти.
Так близький розрив несподівано завершує розмову Олега із дружиною. Вогонь російської артилерії посилюється, а це означає, що слід чекати нового штурму ворожої піхоти. Тому мінометники поспішають на вогневу.
Дрон якийсь. Наш чи не наш?
Пекар, пекар, чуєш мене?
Який заряд таке? Що там?
Плюс. Отбой.
Вони відійшли, і кудись сильно до- сховались, що смисла стріляти не треба.
Та й боєкомплекту на міномет постійно бракує, тож навмання хлопці намагаються не стріляти. Коли звучить знову команда до бою, мінометники біжать на позицію, навіть попри щільний ворожий вогонь.
Міна!
Постріл!
Давай! Пошла. Міна! Давай!
Відпрацювавши одразу в укриття, росіяни за допомогою дронів дуже швидко вираховують, звідки вівся вогонь, і намагаються накрити позицію. Кожна хвилина тут може коштувати життя. Вже в бліндажі Ігор каже, що у росіян теж є чому повчитись.
Закапуються вниз, сука, хорошо.
Ну, копається добре. А зараз казали, друга система вже біжать, деякі може бути не озброєний, нічого, але зато на ньому вже рюкзачок з ребом висить.
І з лопати.
І з лопаткою.
Період ранкових і вечірніх сутінок – це час активних переміщень. Денні дрони вже не працюють, а нічні ще не вилітають. Саме в цей період на фронті відбуваються всі заміни. Розрахунок Олега теж міняється, і хлопці радіють, що нарешті хоча б пару днів зможуть перепочити в тилу.
Давай на вихід грузимося.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.